Дай Боже здоров'я всім, вітаю на своєму каналі. Є у нас сьогодні знову паровка. Рубін вже на дві кобилі пішов, то я то вже було в попередніх відео. Зараз покажемо цю кобилку, вона він трошки рознеростеться. Рубінчик. Є отака робоча кобилка. Тебе, Толя, показувати? Тебе не показувати? <laughs> Кобила робоча, робить любу роботу. Кілька років її?
Десь десять, одинадцять.
десять-одинадцять років має отакого
Кобил.
Чікова, та як уникав, чи що, то, то на Закарпатті. Має кобилку таку. Кобилка йде по Новоолександрійському жеребцеві, таврованому. Така красунька.
Два тижні сам. тринадцять лошів.
Два тижні лошадку. Гарне таке лошадко, має такі ніжки. Ззаді біла одна ніжка.
Ага.
Одна ніжка біла. Жеребчик є у мене на каналі, я знімав у Василя, ветлікаря. Чекай, як за Василя кажуть?
Акуратно.
Штефурак, Штефурак Василь. То у Великому Рижні. Ну, кобила, я видів відео, кобила роботу має, хлопці, дуже потужну. Кобила не продається. Це вже яке лоші воно у тебе має?
Це третє вона. Вона прийшла Єлова до мене і це третє лоще в мене.
Це третє лоші вже має. Має зір.
Вона мала і до того лоще там.
Зірочка так низенько. Тут між очима. Робота є. Так, зараз будемо брати цього легеня, Рубіна. Кому цікаво спарувати таким жеребцем, будете дзвонити, писати. Рубін може приїхати до вас, якщо невеликий переїзд, тут у межах двох-трьох районів може бути з виїздом. Ціна паровки невелика. Отак Рубінчик помінявся. Він собі з віком набирає форму. Пайку має кожен день. Іван каже, що дає чотири літри вареного зерна. Кожен день одна одинакова пайка. І січка, і вода.
Такий помісний бельгійчик. Фейст гриватий такий. Такий наш красунчик. Я кажу наш, бо він тут у нас по сусідству. Дуже розумний, адекватний. Тут питань за це взагалі нема. Так, ідемо парувати. Зараз буде продовження. Так, Рубін зробив роботу свою. Кобилу припутали, бо кобила кута. Трохи фівкала реками. Кобилку припутали. Рубінчик собі файно пішов та й вже пасе. Дуже адекватний, чемний, розумний, дає гарне потомство. Рубін. Трохи змокрів. Я його вивожу, бо Івана болить спина трохи, не годен сіпатися. Так, три кобилці. Пішов. Це була на провірці кобилка, але пустили ще все одно. Тихо, Рубін. Встань. Красунчик. Та має таку гарну зірочку, покажу його зблизька. Чівка файна, все. О, можна косички заплітати. Гриву він собі поділив трохи. Він з кожним роком усе мужніє і стає інакший. А ну на, Тарас. Трошки познімай. Ну, я його так прожену. О. Так Рубін виглядає проти мене. Туди, Рубін. Ну, він як вилазить на кобилу, то такий кичера. Файна така шия грубезна, така ух. Краса. Він додав трохи, і в нозі додав, і в рості додав вагу, ви його виділи, я показував, важили його. Є.
Рубін є запріжний жеребець. Він робить роботу, любу, яку треба робити. Запрягався. Рубін запрягався і у ліс Іван брав його, пробував. У городі йому не треба пари, він собі самий робить, самий оре, дуже адекватно. Ходить, спрягається хоч з любов кобилу. У Івана є кобили. Спрягається з любов кобилу і без проблем ходить. І робить любу роботу. Це улюбленець Іванів. Він каже, взагалі каже, що серед усіх його коней це самий чемний, самий, самий податливий такий розумний кінь у господарстві. Ти ним їхав верхом, Вань? Ну. Я питав, чи після того питаю, чи ти десь їхав, чи ні? А? А, до гори туди в постійні їхав. У нас все верхом, ну взагалі дуже адекватний і розумний. Кого буде цікавити такий жеребець на паровку, то будете звертатися. Рубін. Так, Рубіна тут приселимо зараз. Так. Він собі постоїть. Треба то зловило тут за губу. Отака. Отака краса. Так що паровка пройшла. Будемо надіятися, що буде гарне потомство. Всім дякую, що переглянули відео. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Будьте здорові!